А як зробити так, щоб комунікація з небаченою людиною припинилась, вона зазнала краху, згасла? Слухайте варіант. Це може бути включення офіційних інтонацій, тобто максимально формалізоване спілкування. Щось до прикладу. Дуже добре, що ви повідомили таку інформацію. Мені необхідно певний проміжок часу для того, щоб подумати і надати вам відповідь. Не просто "слухай, чому ти мені там голову морочиш, зараз я подумаю". Такий комунікативний хід, навпаки, зблизить вас в спілкуванні. А якщо ж ви максимально бюрократичну мову увімкнете, то, як ви розумієте, з неживою персоною спілкуватись, ну, майже ніхто не хоче.